Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати і розказати про свої останні купівлі. А саме про Redmi Note 12 і Samsung S10. Дуже цікаві апаратики, взяв їх по дуже гарній ціні і далі буду їх також продавати по гарній ціні, тому обов'язково дивіться відео до кінця. Обов'язково, народ, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також є в наявності швидкі оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект 67 Вт, блочочок плюс кабельочок 800 гривень. І також зарядка оригінальна Xiaomi на 33 Вт, комплект блочочок плюс шнурочок, повністю оригінальні 550 гривень. Зарядки повністю оригінальні, не з Аліекспресу. Якщо вам потрібна гарна, оригінальна дійсно зарядка, можете написати мені і придбати. Перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note 12. Я побачив оголошення на OLX у своєму місті, набрав людину, ми домовилися про зустріч. Я поїхав подивитися, якщо все буде добре, то його забрати. В принципі, я його подивився, ми трошки сторгувалися і я його забрав. По самому телефону, що тут по пам'яті, по всьому. Це версія на 4 плюс 2 оперативної пам'яті і 128 влаштованої. Це Redmi Note 12 4G. Працює він на базі процесора Qualcomm Snapdragon 685. По камерам, основна камера на 50 мегапікселів, фронталочка на 13, екранчик у нас 6,67 дюймів, AMOLED 120 Гц, Full HD. Непоганий екранчик. Плюси, що він яскравий, мінуси, що може вигоріти. Ось такий телефончик, такий в нього стан. В принципі, стан в нього доволі дійсно непоганий. Можете побачити все. По комплекту, що мені досталося по комплекту? Сам телефон, чехол і зарядочка. От. На жаль, коробки до нього немає, але, в принципі, ладно. Я купив його по гарній ціні і віддавати буду також по гарній ціні, тому це не проблема. Єдиний нюанс, який по ньому є, це, як і сказав, тут AMOLED-екран, і користувалася цим телефоном дитина, яка сиділа в Тіктоці. І тому, бачите, тут є трошки вигорання від Тіктока. Раз, два, три, чотири, п'ять. От. Ну, стандартна тема, я думаю, у багатьох, хто дивиться це відео, якщо у вас AMOLED-екран і ви сидите в Тіктоці, також є ці вигорання. Якщо ви ставите там чорну тему, допустим, треба її тільки знайти, от темний режим.
Ставимо. Все, ніяких вигорань, нічого немає. Ну, це так тільки. За скільки ж я його купив, народ? Купив по дуже гарній ціні, а саме за 2800 гривень. Це дуже гарна ціна. Віддавати його буду за 4000 гривень. Кому потрібен, в принципі, гарний, нормальний бюджетний телефон. Да, це бюджетний, він не якийсь потужний. От, але підійде там для роботи, щось фотографувати, як дзвонілка, як другий телефон, як бабусі, дідусю, дитині знову ж таки. В принципі, він підійде, він свіжий, батарейка тут на 5000, підтримує зарядку швидку до 33 Вт. От, батарейку він тримає гарно, нюансів немає, ніяких з ним проблем немає, він в ремонті не був, не битий, не топлений. Ото єдине, що трошки екран підвигорів і все. На дві сім-карти плюс SD-карта, є також міні-джек, є USB Type-C, мікрофончики, все стандартно. Непоганий телефон, реально по гарній ціні. Другий телефон, як на мене, він більш цікавий, це в нас легендарний телефон, флагманський телефон минулих років, а саме Samsung S10. 8 оперативної пам'яті і 128 влаштованої. Стан в нього реально дуже-дуже гарний, бачите, грані не затерті, нічого, ніяких сколів, нічого такого взагалі немає. Екран не дуже сильно зацарапаний, буквально пару царапинок, от, яких, можна сказати, не видно. От реально нюансів немає, він взагалі без вигорань, акумулятор в нього реально живий. В мене цей телефон вперше. Чого він в мене вперше? Бо реально на ринку живих S10 дуже і дуже мало. Вони зазвичай биті, бо тут екрани водопади, от зазвичай вони всі биті, кришки биті, акуми дохлі, повністю з вигорівшими екранами. От, постійно якісь проблеми або заблокований під оператора. Цей телефон — це повністю офіційний телефон, європеєць Duo на дві сім-карти. Також можна докинути ще й SD-карту. Хоч це й флагман, але можна докинути SD-карту. Також тут є навіть міні-джек, бо раніше у флагманах можна було також ставити SD-карту і був міні-джек. Реально я задоволений цим телефоном, бо живих S10 дуже і дуже мало. І ось один із них в мене зараз є на руках. По його характеристикам, екран у нас тут 6,1 дюйм, він у нас вигнутий, має роздільну здатність Quad HD 3040 на 1440 пікселів. По розмірам, як ви бачите, це в нас компактний телефон, особливо якщо порівняти з Redmi Note 12. Реально, це телефон для тих, хто любить компактні апарати. Прикольний, невеличкий флагман. Раніше, звісно, це вважався фаблет, да? Але час йде, і як бачите, зараз оце вже не вважається якоюсь лопатою, а це вже вважається якимсь маленьким телефоном. Якось так. По процесору тут стоїть у нас Exynos 9820. В принципі, непоганий проц, і на зараз він потужний, тягне всі ігрушки, система реально працює швиденько. Як ви бачите, ніяких, в принципі, якихось підлагів. От.
Все з цим добре. В AnTuTu наразі цей телефон вибиває приблизно 600 тисяч балів, 650, дивлячись, яка версія. Бо коли він виходив, там була одна версія AnTuTu, там 8, потім 9, 10, з кожною версією він набирає все більше. От, наразі, якщо тестити в AnTuTu 10 версії, там приблизно 600 тисяч балів. Це реально дуже гарний показник. Камери. Основний модуль на 12 мегапікселів, ще є доп. Модуль на 16 і на 12. Тут три модулі камери. Камери реально гарні, хоч по мегапікселям вам може здатися, що це мало, да, бо зараз китайці ставлять там по 50, по 108, по 200, але камери тут реально космос, якщо порівнювати з цим. От. Реально камери тут дуже гарні, фронталочка на 10, також да, по мегапікселям звучить, що вона якась не дуже, але насправді тут реально круті камери. Відео він нас вміє записувати. Зараз вам покажу, що він вміє нас. Відео. І що ми бачимо? 4К 60 кадрів. Мало телефонів так можуть. Також він нас має стабілізацію оптичну. Це дуже і дуже круто. Реально, якщо вам потрібен телефон, який дуже гарні робить фото за невеликий кошт, можете сміло брати цей телефон. Бо він реально за свої гроші топовий. Тут гарна потужність, гарний екран, гарні камери. От, з мінусів не сама велика батарейка. По батарейці цей телефон живий, бо, як я і сказав раніше, проблема цих телефонів, що зазвичай вони дуже всі вбиті, то по екрану, то по акуму, ще по чомусь. Цей телефон реально живий. Акум тут тримає день активного використання, якщо реально будете прям заліпати в телефон, то там до вечора. От, але для цього телефону це реально гарна автономність, бо інші там телефони, вони будуть тримати менше, бо там більший буде знос, саме S10. От тут реально по акуму все добре, нюансів реально якихось серйозних немає. Ну і за скільки ж я його купив? Я його купив у свого підписника по гарній ціні і буду віддавати також вам його по гарній ціні. Купив його за 4200, плюс там ще пересилка, плюс я докинув свою зарядку. В цілому він мені обійшовся в 4500 гривень. В комплекті там був тільки ось цей чехольчик. От. Ну і також я від себе докидаю зарядку. От він мені став 4500. Продавати його буду, народ, за 5500 гривень. Тому, якщо когось він зацікавив, комусь потрібен реально там флагман, от живий, не заблокований, на дві сім-карти, все з ним реально добре стан, як ви бачите. В принципі, дуже-дуже гарний. Реально класний апарат з минулого. Я думаю, хтось, коли він раніше вийшов, хтось про нього точно мріяв. От.
Мені він дуже подобався раніше, коли вийшов, це якась була недосягнення мрія. От. А зараз його можна взяти реально за 3 копійки. Тому, якщо він комусь сподобався, зацікавив, можете написати мені і його придбати. Ось такі, народ, в мене купівлі. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу ціни, з приводу цих телефонів, хто б який обрав, хто з яким ходить. Буде цікаво почитати вашу думку. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося у ціні, куплю швидко і без проблем. Як ви бачите, я купляю телефони у своїх підписників без проблем, швидко. Ніяких нюансів ніколи з цим немає. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там з'являється інформація, контент, який сюди не потрапляє, там цікаво, можна там проконсультуватися з кимось, з іншими ребятами, які там є. В принципі, там цікаво, тому обов'язково туди також залітайте, підписуйтесь. А на цьому в мене все. Всім добра!